Було пошкоджено 13 приватних будинків, бо цей вибух стався біля приватного сектора. Три будинки дуже серйозно постраждали. Крім цього, звернулися за допомогою три жінки. Це була гостра реакція на стрес. Одразу виїхали наші комунальні служби, працівники ДСНС. І вже к вечору вчора ми усунули всі це, що накоїв російський агресор. Відкрили ЦНАПи, як завжди, і люди там можуть отримувати допомогу, здавати документи, допомагаємо людям, але, на жаль, Харків перебуває під постійними обстрілами. Не можу коментувати тактику нашого ворога, бо вона постійно змінюється, але якщо взяти початок війни, 22-й рік, то найбільшими районами, які опинялися під обстрілами, це, звісно, Північна Салтовка, ви розумієте, район індустріальний, це район ХТЗ, крім цього, П'ятихатки, це Київський район міста Харкова. Але я не можу сказати, що тільки по цим районам були вибухи і були обстріли. У нас у Харкові 9 районів в місті, і кожен район має серйозну націю. У кожному районі були прильоти, у кожному районі постраждали житлові будинки, офісне приміщення, критична інфраструктура, транспортна інфраструктура. Тобто неможливо сьогодні сказати, що цей район більш постраждавший, а цей район менш постраждавший. Всі райони однаково страждають, і якщо взяти географію, то неможливо сказати, куди буде наш ворог направляти обстріли. І от ви бачите, останній прильот – це Холодногірський район, а до того був Слобідський район, Основ'янський район. Тобто неможливо сьогодні виділити ті райони, які більше страждають чи менше страждають, але найбільш постраждалим це є Північна Салтівка, це Київський і Салтовський район міста Харкова. Я казав, що більш ніж 12 тисяч сьогодні об'єктів, які пошкоджені Російською Федерацією, серед яких більше 8 тисяч – це житлові будинки. І, звісно, сьогодні без своїх помешкань, без даху над головою перебуває 160 тисяч мешканців міста Харкова. Тому житлова відбудова – це пріоритет міської влади. Але і страждає бізнес. І ми чудово розуміємо, що сьогодні нам необхідно підтримувати бізнес, бо бізнес – це то, на чому стоїть бюджет міста Харкова. Але, знаєте, я чудово розумію, що дуже важко сьогодні підприємцям, дуже важко нашим підприємствам, які працюють, незважаючи на постійні обстріли. І тому, знаєте, вже рік ми скасували всі місцеві податки і збори. Так, нам важко, але це наша підтримка бізнесу.
Щоб у бізнесу були обігові кошти, щоб вони не виїжджали з Харкова, щоб вони створювали робочі міста, щоб вони платили заробітну платню. І це наш обов'язок насправді, щоб ми підтримували бізнес, і ми надалі будемо підтримувати бізнес, бо чудово розуміємо, що бізнес – це основа всього бюджету і міста, і держави. Сьогодні ми маємо собі план відновити 200 житлових будинків. Як я вже сказав, що наша основна мета якнайшвидше відбудовувати і відновлювати будинки, які постраждали. Бо ми чудово розуміємо, що як можуть люди жити без свого житла. Тобто вони вимушені будуть переїжджати, орендувати квартири, це затрати їх родин. І тому в плані у нас відбудувати за цей рік 200 будинків. Так, це невелика кількість, але це можливості нашого міського бюджету. Крім цього, я дуже вдячний президенту і уряду, який нам виділяють певні субвенції для того, щоб ми теж вкладали ці кошти, субвенціальні кошти, які йдуть тільки на відбудову житла. І це пріоритет міської влади на тепер. Крім цього, хочу сказати, що так, інфраструктурні об'єкти, бо нам дуже важливо сьогодні, щоб у нас було стале енергопостачання, щоб було водопостачання стале, щоб взиму було тепло в оселях харків'ян. І над цим всім ми працюємо. Так, це неймовірні затрати, це неймовірний людський ресурс і робота всіх наших комунальних підприємств і тих підрядників, які ми залучаємо для того, щоб все це робилося.